Я цим дуже тішуся, пишаюся, особливо коли ми чуємо відгуки матерів, які втратили своїх дітей, родин і побратимів. Вони мають брати інтерв'ю у людей, які втратили сенс життя. Ми, дорослі, до цього не завжди готові, а діти, не дивлячись на те, що це старшокласники і понині. Кожна школа локально на своєму місці робить план роботи, коли і про якого героя буде виходити той чи інший сюжет. Яке буде сприйняття родин цих героїв? Він задав питання: ви плануєте далі продовжувати свою роботу? Ну так, звичайно, плануємо. Тому для того, щоб ви вдосконалювали якість, ось вам від мене мікрофони. Місто приймало італійську делегацію, і ми їм також розповідали про цей проект, показували наші роботи. Вони надзвичайно вражені і будуть там показувати, розповсюджувати і чекають на нові випуски.
Пані Ірина, вітаю. Я рада зустрітися з вами нарешті в нашій студії і рада поговорити на таку дуже цікаву, важливу і водночас не дуже просту тему. Так? Сьогодні мова піде про проєкт «Розкажу про героя своєї громади», і хотілося б, щоб ви розповіли взагалі, як він виникав, історія його народження і де от була ініціатива, так, як це все закрутилося.
Вітаю. В першу чергу хочеться подякувати за приділену увагу цьому проєкту, тому що це, на мою думку, дуже важлива така ініціатива і дуже тішить, що вона знайшла відгук і наразі масштабується. Ідея виникла в цьому році, на початку січня, під час перегляду наших соцмереж, коли побачили ще одну фотографію молодого хлопчини, усміхненого в формі захисника, і повідомлення про те, що він більше не з нами, він героїчно загинув. І дуже коротка інформація про цю видатну людину. І ми всі з вами розуміємо, що таких героїв безліч в Україні, в нашому місті також, на жаль, немало. Постало питання, а що ми знаємо про цих людей, якими вони були, ким мріяли стати, ким працювали, яка в них була родина, як навчалися в школі. І таким чином виникла ідея, назва, власне, була символічною «Розкажу про героя моєї громади». Тому вона настільки швидко, блискуче, блискавично реалізувалася, тому що Вся наша творча група, яка народжувала цей проєкт, розуміла, яка буде планувала, яка буде структура, який буде основний меседж, хто буде сюди задіяний.
Угу.
Розуміння виникло, як це реалізувати, ну, блискавично, дуже швидко, тому що ми розпочали в роковини, це було 24 лютого.
Угу.
Ну, станом на сьогодні в нас вже 11 відеоробіт. І я цим дуже тішуся, пишаюся, особливо, коли ми чуємо відгуки матерів, які втратили своїх дітей, родин і побратимів.
Участь беруть безпосередньо учні, так? Як взагалі обирали, розподіляли, можливо, між школами, чи це хто де навчався, чи хтось пропонував сам, так? Як проводять роботу діти на сьогодні? І є в них куратор, можливо, чи вони вже дають вам готовий матеріал? От трішки про реалізацію і про продакшн.
Скажу чесно, долучаючи до цього проєкту дітей, були певні побоювання, бо ми розуміли, вони будуть працювати з надскладним матеріалом, з надскладним контентом.
Угу.
Вони мають брати інтерв'ю у людей, які втратили сенс життя, які живуть в горі. І все, що вони будуть говорити, це через призму болі, трагедії і неймовірного розпачу. Ми, дорослі, до цього не завжди готові, а діти, не дивлячись на те, що це старшокласники і понині. Але в процесі роботи виявилося, що наші побоювання щодо несприйняття матеріалу, складнощів під час інтерв'ю, монтажу, ці побоювання марні, тому що ну, молодь нашої громади, вони досить таки з активною громадянською позицією, і вони все прекрасно розуміють. Вони напрочуд дуже активно сприйняли цю ініціативу. І в кожній школі є актив дітей, старшокласників, які не просто згодилися, тут немає примусу і немає якогось такого от, ну, прискіпливого відношення, що ти маєш це робити.
Угу.
Це ті діти, які виявили своє бажання взяти участь в цьому проєкті. А за кожною школою розподілена певна кількість прізвищ. На жаль, вона з кожним днем, цей список наших героїв неймовірних, видатних, збільшується. І вже кожна школа локально на своєму місці робить план роботи, коли і про якого героя буде виходити той чи інший сюжет. В кожній школі є робоча група, до якої дотичні керівники-куратори цього проєкту і учні, які беруть участь. У нас немає рамок щодо того, наприклад, діти мають виключно брати інтерв'ю Або займатися монтажем. Кожна школа розуміє, що у нас ну, відеомейкінгом займається от саме цей учень, а в іншій школі той чи інший учень буде вправний інтерв'юер. Тому, розуміючи, в кого які сильні сторони, творча група закладу приймає рішення.
На сьогоднішній день от перші відгуки від тих, хто власне працював над проєктами, так, про загиблих з Новомосковська безпосередньо. Які були звернення до вас, можливо, були якісь прохання про допомогу, так, технічні, організаційні, або ж складнощі дійсно, ну, я так зрозуміла, з моральної точки зору все відносно вийшло краще, ніж ви могли думати про це.
Ну, спочатку скажу про зворотній зв'язок. Це для нас було дуже важливо, як віднесуться, от не оцінять, тому що відео аматорське, це зрозуміло, готують його не професіонали.
Звісно, так.
А яке буде сприйняття родин цих героїв, тому що ну, вони найважливіші оціновувачі цього відеопродукту.
Головний глядач.
І абсолютно так, абсолютно по всім, які станом на сьогодні вже вийшли відеопроєктам, у нас одні схвальні відгуки. Разом з цим хочу зазначити, що надзвичайно схвальні відгуки від побратимів цих хлопців, які знали їх саме з точки зору ну, війни цієї жахливої. І в мене була така ситуація приємна, коли до мене в кабінет прийшов один з побратимів наших воїнів і приніс два мікрофона, говорячи про те, що для зйомок, говорячи про те, що ідея класна, реалізація суперова, але, ну, як на мене, трішечки в цьому відео слабкий звук, тому от я хочу подарувати саме для цього проєкту гарні мікрофони, щоб ви працюючи, він задав питання, ви плануєте далі продовжувати свою роботу? Ну так, звичайно, плануємо. Тому для того, щоб ви вдосконалювали якість, ось вам від мене мікрофони. Тому така була ситуація. Вже творча група наступного відеоролику використовувала їх, і вони тепер переходять до наступної творчої групи, яка буде готувати сюжет. І ну, така була ситуація, яка говорить про те, що ну, ця робота потрібна.
Вже є 11 фільмів, так, 11 випусків. Не було жодного випадку, щоб рідні відмовилися. Я розумію, що, ну, може бути різне ставлення у людей, так, і хтось взагалі не хоче от публічної згадки, ну, надто боляче, не кожен може впоратися. Зараз з цим все в нашій громаді все нормально, так?
Були різні моменти, їх небагато. Була одна відеоробота, де радились зі мною творча група, говорячи про те, що ну, от мама готова дати матеріал, але вона не готова записувати відео, аудіо, вона не хоче скажімо так, щоб її знімали, але вона дуже хоче, щоб пам'ять про її дитину жила і якомога більше людей дізналися, який хлопчик був чудовий, сміливий і надзвичайний. Тому із цього положення виходять, і була актриса, яка грала маму, і відеосюжет про цього хлопчину також вийшов, не дивлячись на те, що, власне, інтерв'ю у мами не відзняли. Проблемних моментів, які от, ну, ставлять під загрозу зйомку, ну, такого немає.
Угу.
Разом з цим я не можу сказати, що всі залюбки погоджуються знімати, тому що це таке певне випробування, до кого не всі готові. І душевний біль також не всі хочуть розкривати, але одностайна абсолютно в усіх родин думка про те, що пам'ять про мою рідну людину, яка віддала своє життя за майбутнє України, має жити.
Коли, я так розумію, коли не можуть рідні чи близькі, то можуть надаватися контакти друзів, так? Хто може згадати, можливо, перша вчителька. От були такі випадки?
Були такі випадки, і розпочинаючи роботу над кожним проєктом, я особисто споглядала, як це відбувається. Всі учасники говорять про те, яким чином вони будуть компонувати це відео.
Угу.
І вони насамперед збирають максимум матеріалу. Це інтерв'ю, зрозуміло, що у родини, у вчителя чи директора школи, у керівника гуртка, у друзів, однокласників, сусідів, тренерів, колег по роботі, побратимів, тобто збирається максимум матеріалу. Просять відео у шкільних друзів, у родини, якісь архівні зі шкільних років, під час якихось КВНів, капусників, тренувань.
Архівні, так? Угу.
Це, ну, надзвичайно щемливо, коли в відеороботі молодий хлопчина, який грає на гітарі, співає якусь пісню, і наступний відеоряд, де він уже в бронежилеті, він такий чолов'яга, і очі оці, які не знають страху. Ну, роботи, як на мене, унікальні, не дивлячись на те, що вони не претендують на якусь високу майстерність, як от відеоробота.
Проєкт дійсно унікальний. Я думаю, що він буде всеукраїнського рівня, а можливо і в Європі, в світі теж про цю ініціативу буде відомо, в тому числі і в нашому місті, так, є іноземці, гості з інших країн, які дізнаються про даний напрямок роботи саме з пам'яттю про наших героїв. Хочеться сказати, що от до вас телефонували, ви розповідали, що вже, я так розумію, резонанс певний є, правильно?
Чи хотіли б ви якось співпрацювати або, можливо, поділитися своїми напрацюваннями, які у вас вже з досвідом загалом от в Новомосковську, так, в цьому проєкті вже з'явилися після того, як вже готові 11 випусків на сьогодні, чи, можливо, от якось так об'єднати зусилля, так, аби у більшій кількості міст нашої країни, можливо, були схожі проєкти, які б не давали людям забувати?
Чесно кажучи, коли ми розпочинали цей проєкт, ми говорили про те, що його потрібно максимально масштабувати. І наша мета, щоб якомога більше не лише мешканців нашої громади, а й взагалі людей дізналися про наших героїв. І був певний план роботи, яким чином ми будемо розповсюджувати це відео, але перші роботи, які були опубліковані в соціальних мережах, вони накоїли позитивного резонансу. І окрім відгуків, до нас почали телефонувати і різноманітні телеканали, і просто громадські діячі з запитаннями про авторське право, з запитаннями, чи можна використовувати в своїх передачах це відео, на що ми одностайно відповідали, що залюбки користуйтеся, показуйте, масштабуйте, тому що це, власне, і є наша мета.
Угу.
Разом з цим хочу розказати, буквально вчора ми приймали наше місто приймало італійську делегацію представників одного з фондів, і ми їм також розповідали про цей проект, показували наші роботи, вони надзвичайно вражені і також в себе в країні, там, де вони розказують про Україну, проводять різноманітні заходи, вони взяли наш відеоматеріал і будуть там показувати, розповсюджувати і чекають на нові випуски.
Угу.
Ще тішить той момент, що буквально на цьому тижні до мене звернулися представники однієї з громад, які також в соціальних мережах побачили одне з відео і говорять, що, на жаль, в нашій громаді також чимало героїв, які полягли, і ми б хотіли про них розказати. В нас є матеріал. Ну, перше, чи ви не проти, що ми візьмемо за основу вашу ідею, навіть обіцяємо їх так само назвати. І друге, чи можете ви надати якусь методичну допомогу щодо відеомейкінгу, структури, композиції, якихось порад тих людей, які з цим стикнулися, то зрозуміло, що ми, перше, дуже раді, і друге, готові всіляко допомогти, тому що немає своїх чи чужих героїв. Це всі українці, яким ми маємо досконно бути вдячні за те, що у нас є сьогодні наше і є майбутнє.
На сьогоднішній день це всі школи в місті, так, в принципі, беруть участь.
Всі 17 закладів нашої громади задіяні в цьому проєкті без виключення.
Угу.
І у всіх різне відношення, різне бачення, яким чином вони будуть відображати цю ідею.
Угу.
Але меседж у всіх один: «Розкажу про героя моєї громади». Вони всі настільки з відкритою душою і з такою надзвичайною відповідальністю відносяться до роботи, запитують, чи правильно вони зробили, чи дійсно ну, відобразили сутність цієї людини.
Угу.
Обов'язково, коли вже готовий матеріал, вони радяться з батьками, питають у мами, чи ви згодні з тим, яким чином ми підійшли до роботи. Якщо якісь корективи, обов'язково враховуються. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, абсолютно всі школи 100%.
Угу.
І ну, в нас не було проблеми з тим, що ну, якийсь із закладів чи ну, хтось не знає, як це зробити, або ну, не хоче виходити з зони комфорту, бо це дуже серйозна робота, дуже складна, дуже серйозна робота. Всі залюбки приймають участь в цьому проєкті. І ми всі розуміємо, що в нас попереду ще дуже багато роботи.
Так, дійсно, такий дуже непростий процес з різних причин і, на жаль, досить гіркий привід для того, щоб цей проєкт народився взагалі. Але я сподіваюся, що він дійсно стане максимально відомим, просто тому що кожен має пам'ятати.
100%. Процес дійсно дуже складний, і перед тим, як його розпочати, ми розуміли, що потрібно провести певний тренінговий захід, де професіонали, фахівці в тій чи іншій галузі, це режисер, і психолог, і ті люди, які вже мали розуміння, як це робити, вони нададуть свою методичну консультативну допомогу, як підходити до реалізації цього проєкту.
Угу.
Тому ну, от певні, скажімо так, навички і консультативні поради всі учасники, зрозуміло, що мало, тому що ну, не було ще у нас такого в місті, ну, мабуть, і в Україні також, і розуміння того, як це здійснювати, і якихось готових навичок, на жаль, не було. Але, тим не менш, станом на сьогодні, от споглядаючи на відеороботи, я бачу динаміку, я бачу моменти якихось родзинок, яких не було в перших відеосюжетах, певне удосконалення, що, ну, звичайно, радує.
Угу. Я думаю, вже кожен наступний випуск в цьому плані він буде краще за попередній. Дякую вам за таку змістовну бесіду. Сподіваюся, що ми скоро побачимо ще більше споминів, таких створених руками учнів Новомосковська.
Дякую, дякую, що запросили.